Дорога мені церква «Шлях любові», усі, хто в Овручі і всі, хто в розпорошенні, брати та сестри мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі. А Господь не покине вас. Не бійтеся і не лякайтеся. Мир нам, мир нашій Україні, мир Божому Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою буде послання апостола Павла до Филиппян, другий розділ 5-7. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Біблія чітко показує, що наше мислення та наші серця нерозривно пов'язані. Книга Приповістки 23.7 стверджує, що які думки в душі людини, така й вона є. Або, як сказав Христос в Євангелії від Луки 6.45, добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Те, що ми думаємо, впливає на наше серце. Те, як ми думаємо, впливає на наше серце. Так само стан нашого серця впливає на наше мислення. По цій причині перше, що дьявол атакує в нас, це наше мислення через думки та почуття, які в свою чергу спонукають душу діяти егоїстично та насолоджуватися злом. Ось тут і починається битва в нашому розумі. Джон Парсонс аргументує, чудовисько, яке спокушало Єву в саду, потрапило в її голову задовго до того, як вона вкусила плід із забороненого дерева. І якщо ми не остерігаємось різноманітних інсинуацій безбожного божевілля, ми можемо також опинитися під його впливом. Ви можете подумати, що демонічне гноблення є чимось надзвичайним, що завжди вимагає допомоги екзорциста. Але перш ніж може виникнути необхідність в такому втручанні, треба зрозуміти, що людський розум був захоплений злим і божевільним мисленням. В книзі Буття 6.5 читаємо про печальний факт. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі. І весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно». Таке мислення може походити прямо від демонів, які посилають думки занепокоєння або сорому, або приниження, або гніву.
Однак вони можуть походити також від раціоналізації чи виправдань, які намагаються втішити наше его та від нашого небажання упокорити наше серце сильнішому від нас Богу Всевишньому. Послухайте уважно. Звичайна стратегія диявола полягає в тому, щоб надавати нам правдоподобні ідеї, які покликані вести нас в оману і збити зі шляху. Ворог нашої душі постійно посилає нам брехливі або полубрехливі думки, аж поки ми не приймемо їх за свої. Ми відповідальні за те, що думаємо. Кожного разу, коли ми стикаємося з демонічним впливом, ми не повинні панікувати чи засмучуватися, а натомість повинні підтвердити істину Бога та рішуче підкоритися Його волі. Якова 4:7 закликає: «Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дьяволові, та й утече він від вас». Іноді це означає суперечити брехні, чи цитуючи Святе Письмо, прославляючи Господа та просячи нашого Небесного Батька про визволення. У крайніх випадках може знадобитися наказати злим духам замовкнути свої блюзнірства та припинити вторгнення. Якщо ми виходимо з-під контролю емоційно, ми поступаємося дьяволу. Найкраща тактика – зберігати спокій і знову зосередити свою увагу на Господі, який завжди присутній. Існує мир, Божий шалом, тобто зцілення, цілісність і розсудливість, коли ми відновлюємо усвідомлення величі, краси та слави нашого Бога. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Тато, ми дякуємо Тобі, Батьку добрий, за Твою благодать, за Твою милість, за Твою перемогу. Ми дякуємо, що Ти близький до нас. Ми дякуємо, що Ти, Господи, тримаєш нас в Твоїх руках. Дякуємо, що Ти боровся за нас, і Ти переміг за нас і для нас, і Ти вихватив нас від рук лукавого і взяв в Твої руки. Це саме найкраще, що могло статися з нами. Тому, Боже, посвячуємо себе Тобі, Господи, візьми мене, направляй мене по Твоїм дорогам, дай мені бути ближче до Тебе і прославляти Тебе, Господи. Благослови, благослови нашу Україну перемогою і миром, і славою Твоєю. Ми довіряємо Тобі, наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.